З давніх давен так повелося, сутужно жити довелося, і на теренах рідної країни зросло козацтво України.
Немало пройдених шляхів, лягло й немало ворогів, та лиш козак стоїть і понині на нашій славній Україні.
Настав той величний та відповідальний день єднання сучасності та історії українських захисників та захисниць із відомими на весь світ могутніми козаками.
14 жовтня – потрійне свято, свято Покрови Пресвятої Богородиці. Традиційно саме в це православне свято українці вшановували та славили воїнів-захисників. Для козаків Покрова була заступницею, оберігає Пресвята Богородиця і нинішніх воїнів.
Проходять роки, минають століття, а в нашій пам'яті живуть імена славних українських синів, які своєю мужністю, сміливістю, патріотизмом здобули вічну славу.
Іван Мазепа, він був здібним воєначальником, мудрим правителем.
Дмитро Вишневецький, який відомий під іменем Байди.
Петро Сагайдачний вславився як грізний непереможний ватажок низових козаків.
Богдан Хмельницький. Як подяку за великі заслуги спорудив йому український народ пам'ятник у Києві на площі перед храмом Святої Софії, а на ньому надпис «Єдина і неділима Україна».
Пам'ятаємо про козацьку звитягу, про велич і красу подвигу славних запорожців, їхню хоробрість, мужність, патріотизм.
Хвала і шана нашим козакам! Це унікальні герої світової історії. Вони боролися за правду, волю та щасливе майбутнє рідної країни.
Власне, як і ми зараз, 24 лютого 2022 року поділило наше життя на до і після.
І вже зараз ми розуміємо, що буде ще один щасливий день. День нашої перемоги. Мить, коли ми будемо обійматися, сміятися і плакати від щастя.
І саме за це ми будемо безкінечно вдячні нашим козакам 21 століття, українським воїнам.
Ми не втомлюємося щодня говорити вам дякуємо за зоряну ніч та сонячний день. За цей чудовий день ми повинні подякувати нашим Збройним силам України.
Хто пожертвував своїм мирним життям заради того, щоб ми з вами мали змогу жити в Україні.
Тим, хто поміняв зручне ліжко на солдатське, зручні умови на військові та звичне життя на хвилю боротьби.
Ми не забудемо і не пробачимо.
Вшануємо тих, хто віддав своє життя за наше мирне завтра.
14 жовтня – це свято нескорених, бо попри всі негаразди, дух українського народу не вдається зламати жодному з ворогів.
Уклін тобі, солдате, за стійкість, за відвагу, за героїзм.
Бажаємо, щоб у кожного українця поселилася козацька відвага, сила, доброта, братерство, які б допомагали нам вирости гідними синами та дочками нашої славної України.
Ти герой України, серцем вірного сина, ти солдат України, своєї вітчизни син.